Вітаю! У нас сьогодні цікава тематика. Сьогодні ми робимо огляд звукової плати С Media 8738. Дана звукова плата випускалася понад 20 років тому і відноситься до дешевих звукових плат. І маємо тут датчик, подивимося, скільки шуму на вході плати. Мінус 38 і в лівому каналі, а в правому мінус 32 дБ. Включимо режим моно. В моно у нас менше шума. Стерео. Порівняємо входи. Так. Наше дивимося. Вхід AUX має менше шума мати. А він ще більше шумить в правому каналі. В лівому мінус 40 дБ. Так. Глянемо на мікрофонний вхід. Мікрофон. Вімкнемо. Майже так само, чуть більше шуму, мінус 31 дБ. В лівому мінус 37. Так, і останнє дивимося, який в нас шум на виході плати. Так, стереомікс режим. Майже одинакова шумність. Коротше, в лівому мінус 40 дБ, а в правому мінус 32. Так що для нормального запису потрібно, щоб у нас рівень шума на вході був як мінімум мінус 60 дБ, а то й мінус 70. А наша плата дуже шумита. Але на такій платі ми музику зможемо синтезувати. Цього досить достатньо.
І якісна плата, то на вході має десь мінус 80 дБ шум. А тут наша звукова плата навіть шумніша за магнітофон, бо в магнітофона шум плівки мінус 63 дБ. На жаль, дану плату Winamp ніяк не бачить. Тільки можемо через Windows Media почути якусь пісню. І все. Так що дякую за увагу і всього-всього найкращого.